Схоже, сага з відходом Артема Довбика з римського клубу добігає свого кінця. Український форвард Роми Артем Довбик близький до переходу в Вільяреал. Повідомляє бельгійський журналіст Саша Тавольєрі на своїй сторінці в соціальній мережі X. За інформацією джерела, жовта субмарина значно просунулась у переговорах щодо оренди Довбика. Учасник Ліги чемпіонів матиме першочергове право викупу гравця. Також Вільяреал візьме на себе виплату зарплати українцю. Зазначається, що для остаточного закриття угоду Рома має підписати іншого форварда на заміну Артему. Довбик перейшов у римський клуб в серпні двадцять четвертого року з Жирони за тридцять з половиною мільйона євро. Минулого сезону у сорока п'яти матчах за вовків він забив сімнадцять голів і віддав чотири асисти. Попри це, новоспечений наставник Роми Джан П'єро Гасперіні не розглядає українця як гравця основного складу. У матчі першого туру серії А Артем відіграв лише шістнадцять хвилин. Трансфермаркт оцінює українця в тридцять мільйонів євро. До слова, якщо Довбик таки перейде у Вільяреал, то стане вже другим українцем у складі жовтої субмарини. Наприкінці липня до складу команди перейшов голкіпер Карпат і молодіжної збірної України Яків Кінарейкін.